Привіт, друзі! Ранкова сьогодні буде риболовля. Вирвався, дуже гарна погода. Бачимо, ну так, трішки пасмурно, те, що полюбляє щука. Окунь зараз будемо перевіряти. Судака на цій ділянці, де я сьогодні буду знаходитись, судака на пальцях однієї руки можна порахувати. Тому навіть не сподіваюся. Взяв шістдесят четверту сафіну. Це, ну, шістдесят четверта сафіна до чотирьох грам. Від нуль цілих трьох десятих до чотирьох грам. Виглядає цікаво. Це, сразу скажу, мікрушна палка. Тому з початку риболовлі в мене тут вантажок півтора грама. Будемо шукати окуня. Окуня біля берега. Звісно, на цих точках я вже рибалив, використовував мащові палки, і вони мені допомагали. Яким чином допомагали? Сідала риба і з очерету я її доставав. Сьогодні дуже тендітна буде паличка, буде кайф. Якщо риба сіла тут, ну, якщо будуть такі містяки супер заросші і там буде риба, то буде, мені буде цікаво з нею поборотися. Зразу на початку рибалки покажу те, що я приколхозив. Так, покласти б спінінга, щоб не забути його. О, така система для флюрів. Дивіться, на цій сумці є отакий хлястик, щоб не загубити всякі ваші щипчики. Е, чесно, він супер чогось, якоїсь там функції не виконує. Тому зробив два отвіра, в ньому зробив два отвіра, протягнув резиночку таку. Давайте все покажу, щоб ви все це бачили. Ось бабінки, в мене отакі, ну, бабінки, тут резиночки, щоб флюр не злітав. Це вже все ви бачили. Ось резиночка. Ну, тут сантиметрів п'ятнадцять, там уже самі собі, скільки вам потрібно буде, так і робіть. Взяв звичайного цвяха, взяв турбінку, зажигалку турбінку, нагрів його і зробив, якщо вам видно, дивіться, зробив два отвіри. От в ці два отвіри все протягуєш резиночку. Взяв декілька собі бабінок. Ну, це, це я вам по чесноку скажу, зробив на скору руку. Але ж вже є недолік, зараз розповім. Знайшов, просто вдома знайшов отаку штуку, знаєте, на багатьох кофтах такі є зажими. Але потрібно взяти, заїхати в магазин і взяти трішки більше. Чому? Тому зараз покажу чому. Це ви, друзі, вчитесь на моїх помилках, а я вже на своїх. Ось, гляньте, прицепили це все діло, воно у вас отуто завжди поруч. Але ж чому кажу більше, дивіться, оцей отвір е, якось можна Ну, можна загубити. Ось, оп, натяжку сильно зробив, і воно все діло це пролізло. Тому заїду в магазин, придбаю трішки іншої форми. Чи щось придумаю, друзі, а я сто відсотків щось да й придумаю. Так що, кому цікаво, отак можна використовувати. Поки в мене ця тема в розробці, тому покладу бабінки в сумку, а вже коли придбаю е, оцей зажим круче, то все буде в мене добре. Е, вішаємо якусь невелику приманку. Гарно, коли у вас сумка на поясі, отако спінінг поклали, пошукали, знайшли якусь приманку. Приманка буде пошукова в один і шість дюйма, це флагмановський хітомі. Десятий номер гачка в мене. Може, гачок для цієї приманки і замалий. Можна буде, ну, знайти трішки. Ну, і, друзі, якщо буде клювати, якщо будем, зацепимось за рибу, то так все воно і буде. Якщо зараз не буде клювати, то сюди будемо вішати, можна навіть дванадцятий буде повішати номер гачка, поставити пів грама і поставити в один дюйм приманки. Але ж мені здається, все рівно рибку ми знайдемо. Перші закиди. А, може не сказав, а сто відсотків не сказав. На цьому комплекті в мене катушечка дві п'ятисота. І тут шнур, решітка нуль п'ятнадцять. Light Game. Отак. Настроїмо фрикціон. О, і все. Пішли рибалити. Вірніше, я вже прийшов. Давайте починати рибалити. Опа! Друзі, це, це супер. Це перший був закид. Почесав око на паузі. Така була тичка, і у вас є змога. Гляньте, як, як спінінг працює. Ну, мені здається, я камеру виставив. Ви все самі бачите. Будемо підіймати, тому що окунь, гляньте, гарний. Просто гарний. Ну, що ще треба? Мені здається, навіть вже не потрібно на цій точці уходити на півграма і шукати, шукати голодних чи еті, хитрих, хитрих окунів. Так, Дмитрик десь там заплутався. Ну, це як завжди. Це тільки, тільки, ну, навіть не так. Це не тільки у Дмитрика, це хтось знімає відео, зазвичай отак і виходить. О. А так тільки у Дмитрика.
Так хотів все акуратненько зробити, акуратненько показати, але руки-крюки. Випускаємо, рибку випускаємо. Перша є. Перша клівака просто тинь і все. Е, окунь взяв недалеко, тому зараз отак півтора грама можна маятником кинути. До речі, спінінг, ну це шістдесят четверта довжина, коротесенький, м'ягесенький. Це не супер потужний. У мене є коротенькі мікроджигові спінінги, теж до чотирьох грам, теж азуровські, але ж жорсткі. Я їх полюбляю брати там, де потрібна дуже ізящна, делікатна, коротесенька палка, але ж з запасом. В цієї палки, знаєте, супер такого запасу нема. Ну, як я на початку вже сказав, що якщо, ну, навіть отакий, якщо б різко пішов би вправо в очерет, то мені було би складно. Але б цікаво, дуже було би цікаво з ним боротися. Дивіться, півтора грама гру. Блін, ну да, є трава, в мене відкритий гачок, але е, півтора грама не так, і ще й резина там, дивіться, один і шість дюйма, не так вона вгрузає в траву. Тому я ось можу півтора грамами ще отако трішки дьоргати. Але ж ви зверніть увагу, це не жорстка, виходить таке, не жорстке дьоргання. Тому хто полюбляє супер жорсткі палки і анімувати отак приманку на дні, то бачите самі, ця палка на півтора грама отак супер анімувати вам не буде. А де, ну, от, наприклад, мені, ну, от, мені сто відсотків можу сказати зараз і не потрібно там супер жорстка палка. А коли вода стане ще холодніше, то взагалі от така м'якесенька, отакі проволочки, трішки отак постукав, проволочки, це буде непогано. Так, ну на цій проводці не було клювання, але я дуже не збирався, опа, ні, друзі, е, не збирався з такими зусиллями добитися той кліваки. Е, намагався вам показати, як працює паличка, але ж водяний мене почув і гляньте, не крупний, да, не крупний, але ж це риба. І дивіться, ну взагалі не крупний, один і шість дюйма приманку, ну просто як діти в школу. Так, ну що, збираємося і починаємо гарніше рибалити. Будемо зараз робити дальні закиди. Може, здалеку я і підтягував рибу.
О, хльостко. За що того, що вона м'яка, півтора грама на тонкому шнурі просто летить далеко. Ну, далеко. Ну це, друзі, далеко. Я навіть туди не хотів кинути, тому що камера, може, не передає, але ж, ну, мені здається, нам, мабуть, передає. Отам є кущ. Я хотів покласти біля того, до того куща. А зробив закид, полетіло набагато далі. А набагато далі, щоб ви розуміли, там течія. От біля куста того може чи затишок, чи може якась бути ще обраточка. Тому я їх хотів класти біля куща. А зараз поклав за кущ і дивіться, півтора грама вже знесло. Тому мені так далеко навіть і кидати не потрібно. Оцю грань, де течія і де затишок, потрібно обкидувати. Там частенько стоїть риба. Але, да, спіци, а спіци є на каналі, скажуть: Дмитрик, вода холодна, на течії і біля течії риба стояти не буде. Вона буде стояти отут, в цьому затишку. Згоден з вами, і можна було сразу розпочинати риболовлю, отако кидати. Можна було взяти взагалі спінінга до двох грам, прийти, повішати там нуль цілих шість десятих грама і тут все обкидати. Опа! Оце на гарній паузі, не крупний. І бачимо, от в цьому дзеркалі, де нема течії. Все це можна було, все це я знаю, але ну, я приїхав на риболовлю не просто на заготавлювати рибу. Я, я ж гля-, гляньте, зараз почне тут ще гарніше клювати, зараз дрібного буду намагатися вирізати, може щось попадеться покрупніше. І навіть якщо воно буде клювати, клювати, я все рівно зберуся і піду нижче по течії, вище по течії. В цьому році я не пам'ятаю, щоб я наверх ходив. Ну, друзі, містяків багато. На Південному Бугі містяків багато. До речі, ще <laughs> якесь відео, ну не пам'ятаю, це останніх відео мені комент написали: о, да, ну ти ловиш, а приїдь на якийсь дикар і по-, і покажи, як ти там будеш рибалити, бо там ти в якомусь акваріумі ловиш. Друзі, хто мене знає, не буду нікого дурити, ті, хто мене не знає. Це річка Південний Буг. Ну, куди ще дикаріше річку взяти, блін? <laughs> Тут сьогодні може клювати, завтра сюди приїдеш, не буде клювати, буде через там пів кілометра, а то може і кілометр вище чи нижче клювати. Постояв, наче клює, якісь знайомі тобі дзвонять, там стоять десь триста метрів нижче, кажуть, не клює. Помінявся з ними містами, ні у них уже не клює, ні у мене не клює. Тому куди ще дикаріша річка? Гарна річка, так що в якихось акваріумах я не рибалю. Так.
Оп. Комплект дуже легкий. Якщо мені е, пам'ять <laughs> не підводить, мене пам'ять, е, ця паличка п'ятдесят один грам. Друзі, п'ятдесят один грам, а катушка, мабуть, сто шістдесят п'ять е, з бекінгом там до ста сімдесяти грам е, має ваги. Так що отако можна стояти тинь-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 тинь цілий-цілий божий день. Ну, це якщо б не клювало. І рука не... Ну, супер, друзі, все супер. Дивіться, я багато балакаю, не можу м- настроїтись. Треба робити паузи. Не просто так балакати і тинь-тинь-тинь, а тинь-тинь і пауза. І почекали, почекали п'ять секунд, нема нічого, знову тинь-тинь-тинь, пауза. Поки що суперпроволочки по дні не потрібні. Можна отако для себе там тинь-тинь-тинь-тинь вигадувати всякі, якісь наспівати там пісні, там тинь-тинь-тинь, пауза. В цю сторону так спінінгом, в цю. Куди б ви так не крутили спінінгом, приманка залишається на місці, хлистик інформативний, півтора грама, ось він натягується. Тому ви, що в цю сторону, що оце, оце все, це елемент проводки, який це для вас, це от для мене. Я там хочу в цю сторону, хочу в цю, але ж сама суть приманка ну, стоїть на дні, йде натяжка на мене. Ну, ну блін, оце балакав, балакав, знаєте, думав, щас водяний все ж таки мені подарить рибку. Нічого не подарив. Дивіться, от багато такої трави. Так, давайте ще біля очерета так покидаємо. О, от там, якщо візьме, то ми його не достанемо. От тако, тако. Камера всього не передає, отут стіна очерета. Дивіться. Опа, утяжечка. Я йому паузу, була просто така тинь, тичечка, акуратненька, акуратненька. Я йому паузу придивлявся, придивлявся на хлистик, і тільки так хлистик тинь, уй, пішов. Не крупний, але кайфую. А ти та-та-та-та-та-та, закайфувався. От з грудей би ви бачили б, з грудей би ви бачили б цю всю історію. Просто покажу, якщо не втіче гад. А, вийшов. Вийшов. Кайф. Кайфово з такою паличкою. сто відсотків треба буде якось ще з делікатнішою. Хоча, ну, блін. Ух, взявся гарненько. Не зійшов би. Це якщо б гарніше б зайшов би в той очерет, то я йому просто би відірвав би всю губу. Так він гарно взявся. Ну, друзі, не будемо його супер мучити.
Так, у Дмитрика ще рушничок. Є все, є де ось о і спінінга покласти, і рушничок де покласти на цій, на цій сумці. Та і сумка, я вже вам її трішки показував. Да і сумка така, як мені здається, залікова. Ось о, е, такий ретрівер, пам'ятаємо, я вже вам якось показував, е, роблю такі на магнітній цій системі, щоб не отако це все діло болталося, а отако тинь, отако. Кусачки суперові, просто керамічні, просто суперові. От ото буде в мене, ви це все бачили, що там буде. Ну і тут в мене є, щоб не травмувати рибу. Та і ще можу сказати так, друзі. В сумці в цієї є отакі кармани. Відкриваєш кармана, дивіться, обов'язково ваги і обов'язково лінійка. Метрова лінійка, друзі, ну я таких риб не ловлю, але ж отака вдобна, малесенькі такі ваги, ну, все, що треба. Не завжди, не завжди риба. Трава — це теж якийсь результат. Не кожну, друзі, не кожну проводку роблю суперпасивну. Де кілька закидів нема на пасивної проводки, я слідучу проводку таку швидку-швидку роблю. На швидких проводках в мене нема риби, але ж мені здається, риба активізується на такій швидкій проводці. І потім по той ж траєкторії, коли я веду вже спокійною проводкою, вона вже реагує. Ну, це, це у мене так в голові, як воно насправді, я не знаю, але я так роблю. От, от зараз зроблю плавну проводку з того ж самого напрямка. Не факт. От сразу скажу, ну це я вам просто показав, бо багато приїжджаєш додому, потім вирізаєш. От тут, е, знаєте, намагаюся показати там, де є риба, а якісь бувають такі дрібнички, які, на які ти звернув увагу, я звернув увагу на риболовлі, вони просто вирізаються. Е, гонка, в мене оця гонка йде, щоб більше риби вам показати, але ж потім починаю, ну коли монтую, починаю нарізати, нарізати, а потім ще ж разочок треба подивитися, що ж там вийшло, і думаю, блін, навіщо я, я то вирізав, кому та потрібна риба. Людям більше хочеться послухати, як Дмитрик балакає, а я починаю оце, все це діло вирізати. Тому побалакали, кліваки нема, зазвичай я це все чик вирізав і все.
Отако. І потім просто вирізаю і кажу отако, і в мене сидить риба, тому що це наступний закид, і з наступного закида я спіймав усього окуня. А це, мені здається, не дуже правильно. Потрібно, якщо я зараз, якщо я зазвичай кажу, що рибалка онлайн, то мені здається, моєму глядачу супер там, блін, двадцять окунів тих в кадрі і не потрібно. Е, казав, буду вирізати дрібну рибу, але ж це все так іде швидко, якісь емоції, щось там намагаюсь вам розповісти, тому бачимо, поки ще не вирізав. Тому все, цю точку ми покидаємо, підемо, пошукаємо іншу точку. Не буде там, повернуся. <laughs> Зазвичай теж отак тік-чик, пішов, там нічого не спіймав, хоча щось, якісь були моменти, е, назнімав, назнімав, повернувся, став на іншу якусь точку, де клює, і вже вам не показую там, що було. Ну, наприклад, це я ж вам не за цю, цей місцяк, це за всі риболовлі. Неважливо, це е, піші чи це з човна. От, от отак нарізаю, такий каламбур виходить. А потрібно, мабуть, по ходу рибалки. Тут не клює, вірніше, тут клює, зібрався з камерою, пішов десь нижче, показав, як я там намагався впіймати рибу, і навіть якщо не впіймав, сказав вам. Ну, мені здається, отак потрібно робити. Ідемо. Все супер, є тропи кабані. Ось о місцяк, гляньте, супер можна стати, покидати. Ось о, гляньте. Ну чим непоганий місцяк. От тут зараз спробуємо. Як мені здається, тут трішки Дмитрик став в тінь. Сонечко позаду мене. Позаду мене велике дерево, тому такий тіньочок. Трішки на камеру не так, да і бачимо, виставив камеру, ви мене ззаду будете бачити. Так, щоб не зацепитися. Треба ще робити закиди і робити, звертати увагу на напрямок вітра і робити поправки. Якщо гарно покладу отак біля очерета, то задує трава. Задує... Опа! Ні! Друзі, ну то була трава. Блін. Швидесенько, швидесенько. Так, зупинився на тому, що якщо зроблю ближче до очерета закид, задує шнура на очерет і буде біда. Чи ще може статись таке, що цей окунь, о, відцепився, піде сам в очерет і буде теж біда. Ну, зацепиться, шнур дуже тонкий, там, ну, не вирвеш. Тому треба робити поправку, кидати, от в моєму випадку, лівіше, лівіше.
Опа, є! Друзі, тикнула. Треба було трішки-трішки дати більше паузу. Був, був контакт з рибою. Ось. О. Ні. Є, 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 є. Ох, ох. Пішов на мене був. А ось уходить, уходить. Ой-ой-ой, гарний. Ну, зважаючи, як працює спінінг, то гарний, да? Приїхав би я сюди з палкою до п'ятнадцяти грамів, і отакий окунь би сів, ну, ніякого б суперкайфу б не було б. А тут, дивіться, він, я його підводю, плавнесенько підводю, підводю. О, паличка відпрацьовує. Тримаю натяжку. Можу сказати, не, прям непоганий. Так, вийду, мабуть, трішки з кадра, тому що непоганий окунь. Тут очеретинка. А, так, стоп, стоп. Опа! Отако. От як вам, друзі, отако. Можна сказати, просто шикарний улов. Ох, взявся. Взявся за краюшек пащі, але в саме м'ясисте, в саме м'ясистий містячок. О! Риба просто залікова, така на жарьоху, те, що доктор приписав. Друзі, але ж, ну дивіться, дивіться, непоганий, просто непоганий кабанела. Випускаємо. Вода, вода прозора, пішов, гарно пішов. Рибалимо далі. Ох, ох, не дають вони мені спокою. Ці клівання не дають спокою. Друзі, мені здається, все показав, все, що хотів, розповів. Риболовля просто суперова. Ох, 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 ох. Кабанельчики. Да, да, не такий, сразу скажу, не такий крупний, як той. Цього так легесенько, легесенько на палички. Да, хтось скаже, Дмитрик, Дмитрик, зараз зломаєш. Не зломаю. Не зломається вона. Так, хотів сразу в пащу, не вийшло. А якщо навіть і зломаю, це буде і вам наука, і мені. Але ж я впевнений, що цю палку, ці карбони я так не зламаю, тому вам і показую, щоб ви знали можливості своїх палок. Ця палка не моя, тому я можу собі дозволити от тако з нею гратися. Я ж кажу, якщо моя задача вам просто на можливості, на сверхможливостях показати, як там згибається, як можна, який вантажок повішати на ту чи іншу палку, як її можна перегрузити. Це не значить, що ви так повинні робити, бо якщо у вас вона хрусне, то це ваші кошти, друзі. Підете в магазин за новою. А я ось просто, ух, там лебеді полетіли, а я просто тестую ці палки. От просто моя задача тестувати і знаходити якісь недоліки. От якщо б вона б хруснула, ну скажімо, на першої рибалки, я б сразу виробнику б написав, щось не то, друзі, щось десь чи брак. Звісно б віддав би їм би палку, вони б дивились, може, буває таке, якийсь може бути брак. Тому я нагружаю їх, але ви так не робіть. Ну, не складно було трішки підвести до берега, витащити на берег чи просто зігнутися і взяти за флюрик, за той повідець і достати. Але ж я вам показав, що палка може. Палка гнучка і не ламається. Ще одного, мабуть, я в азарті, ще одного ловимо і все на цьому. Ось, ось, тикнув, тикнув, не крупний, паузу даю, віддаю все шнура, отако трішки протягнув йому. Ну, відчуваю, відчуваю його. Опа, ось, ось, він підсідає. Заш... Прям відчуваю, як він чинь-чинь, той хлистик, хлистик, е, згибав, згибав, він засмоктував і сів. Блін, непогана, просто непогана риболовля. О, дивіться, те, що я і казав, нікого не надурив, нікого не обманув, все було у прямому ефірі. Я сказав, коли вже тащив, ну це я свої відчуття вам розповів. Я розповів вам, що я відчуваю, як він заковтує, він просто зажовував. Я по хлистику, як хлистик отак трішки-трішки згибається, я в палець це все відчував, що він заковтує, давав йому змогу заковтнути, але ж по-чесному це біда. Заковтнув він дуже далеко, можна так рибу пошкодити, але ж бачимо, зробив би сильніше під, підсічку, може б я б його і не взяв. А так дав йому змогу заковтнути. Та, друзі, там, там просто дуже глибоко. Прям, прям ніфіга собі. О, але щипчиків вистачило.
Все, випускаємо красеня, друзі. Кому, кому що сподобалось, підписуємося на канал, ставимо вподобайку. До зустрічі. Блін, а Дмитрик ще тут постоїть. Я ще постою, покидаю. Ну просто, ну, круто, азартно, круто. Маятничком так кидаєш. Поклав якусь точечку, в ту точечку, яку намітив. Все супер. І пішов, пішов, отако, тако, тако, тако.